Святий Миколай сьогодні прийшов і до дітей учасників антитерористичної операції та дітей загиблих героїв. Майже півсотні родин з усієї області завітали до одного з дитячих розважальних центрів. Там матусь і малечу зустрічали казкові персонажі та аніматори, які запрошували до святкового столу. Родини привітав зі святом очільник області Сергій Кузьменко. Діти отримали солодкі подарунки та абонементи на всі дитячі атракціони і симулятори. Винуватці свята, не гаючи часу, одразу взялися випробовувати нові забавки.
Для дитини це розвага і добра розвага. Україні миру, ну і нам всім над головою миру. А дітям, щоб були здорові і радісні.
Влада має завдання, щоб кожна дитина відчула сьогодні свято. І ті діти, які мають підтримку від батьків, і ті діти, за які відповідає держава в тому числі. Тому в кожному районі, в кожному місті, кожний голова адміністрації, кожний мер міста має завдання, що ті діти, за які відповідає держава, повинні сьогодні отримати особливу увагу, особливе піклування і, звісно, що подарунки.